І всім привіт, народ, з вас підписано вподобайком, продовжуємо грати в Hearts of Iron 4. І, ну, за Іран. І хто не пам'ятає, на чому ми зупинились? Ми зупинились на тому, що ми розвернулись і почали воювати не тільки з союзниками, а ще з нашими друзяками, так сказати, у вигляді вісі. Все, тепер ми <laughs> воюємо одночасно з усіма. В Африці ми стали в захист. Окей, нормально, стаємо, прекрасно. Ні, я ж збирався зайти ще в цей вузол постачання. Чи що? Чи не будемо зараз паритись і розширяти фронт? Ой, та давайте попаримось і розширимо фронт. Що мені? Це ж Африка. Сталь. Зі сталлю у нас неймовірні проблеми, як я бачу, і нам нема звідки її взяти, до речі. Бо наші конвої почали топити з Швеції. Я б трохи зменшив виробництво піхотки на кількість сталі, і насправді, так кажучи, судячи за все, ми майже нічого, окрім авіації, виробляти не можемо. А, і авіацію виробляти не можемо, бо потрібен алюміній, який нема звідки також брати. Тобто, ви хочете сказати, що одне з небагатьох, що я можу робити, це зараз танки? Так, тут занадто слабкий танк. Може, Монголія від Савка отримала танк? Ні? З ким я ні... Швеція. У нас з вами прекрасні... Не хочеш. Ти? О, домовитись про ліцензійну угоду з Фінляндії. Будемо розраховувати на фінів. Також я бачу, що треба закінчувати тут. Звісно, постачання тут мені не вистачатиме, але подивимось. Ой, красиво. Що тут ми зможемо зайти в цю провінцію? Та виглядає так, що зможемо. Також ми б'ємо вішистську Францію поступово потрохи. Ви ж вантажівками отримаєте, все нормально, все прекрасно. Так, тут майже зайшли в цю провінцію. Давайте підкріплення. Я зараз буду красиво. Так, підтвердити. Китай хоче, щоб я до нього в альянс пішов. Теоретично з Китаю можна витягувати цей людські ресурси на гарнізони, де ви просите підтримку гарнізонів і просто витягувати в нього все, що є. І не паритись за... Хоча в нас людських ресурсів вистачає. У нас людські ресурси навіть збільшуються. Мені скоріше ресурси потрібні. Так, а по авіації... Ой, нема сенсу щось по авіації думати. Так, фіни, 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 ви погодились? Попросити ліцензії, в них є нормальні. Базова легка ЗСУ. Зенітна установка. Поліпшена з шасі середнього танку. Блін, також сталь потрібна. Може, без сталі розберемось? Є щось, на що не потрібна сталь. На все так чи інакше потрібна сталь. Окей. Дякую, що показали, що у вас щось є. Але мені нічого з цього не треба. Мені піхотки не вистачає.
Ну, десь сталь дістав, до речі, вона стало більше сталі. Все в піхотку. Коротше, я зрозумів, у нас буде з'являтися, зникати сталь, судячи за все. А я виробляю ще купу піхотки. Дайте винищувачі бонуси. Маневреність. Маневреність. Об'єм виробництва. Прекрасно. І піхотка. <laughs> До кінця вартість. Коротше, все. Бонус для піхотки до кінця покращений. Так, а ви, напевно. Угу. Ви, напевно, не знаєте. Тут ще також наказ. Нехай також потім. Може, хтось перестане. Так, давайте вас точно на цей наказ. Та й shift сюди. Так, зараз хочеться тут їх закрити. А ще, можливо, свою авіацію сюди перекинути. Хоча я не виробляю авіацію, що жахливо. Так, треба не давати цим лохам відновитись ось тут і добити. Добити їх. Дозабрати останні провінції Греції. Погнали. Ми просто маємо добити їх так, щоб не дати їм можливість відновитись. Просто не давати можливість відновитись. У, я зараз на цей острівець, може, зайду. З Німеччини тут вимушили купу дивізій тримати. А ви куди йдете? А, окей. Все правильно робите. Напевно. Та і половину з вас сюди. Половину в підтримку. Заберу вузол постачання, чому б ні. Так, тут насправді все, це 24-ка. Відходимо. І відходимо стояти ось так. Заводимо їх прям максимально в відсутність постачання. В максимальну відсутність постачання просто. І по холмікам там ще встанемо. Там прекрасно. Коротше, окей. Тут поки що стопаємось. Не вдалося, буває. Тут ми закінчили. Тут ви 12. Ви готові. Я б, насправді кажучи, зберігся перед тим, як висаджуватись, бо стрьомно. Навіть якщо я сконцентруюсь в одному морі, не вистачить. 27% тільки. Ну, ти зможеш відбрати, мати якусь хоча б перевагу? Жах, союзники візі, звідки у вас стільки всього? Що в нас? 120-ка. Та нехай дістаються кудись в Тегеран і буду їх потроху тренувати, бо потім мені треба буде велика кількість дивізій. 53 дні. Окей, я почекаю 53 дні на нову авіацію. І я думаю, можна, типу, зменшувати виробництво піхотки, в принципі. Так. Ми точно в плюсі по піхотці. Так, тут і так 24-ка стоїть, я не бачу сенсу сюди більше скидувати. 93 дивізії просто. Та займіть іранські провінції. Не знаю. Просто ось так. Встаньте і тренуйте. Ні, не так. Не знаю, якось ось так. І тренуйтесь, поки не тренуйтесь. Всі нові дивізії, які дотренуються, також сюди. Ви. Тут три армії по 24 дивізії, які нічим не зайняті, бо не можуть бути нічим зайняті. В Африку зараз більше 24 дивізій нема сенсу відправляти. Ні сюди, ні сюди. Більше нас нема толком місця. Тому я б такий, щоб цих три. Що я зробив? А, фух, я звернув. Щоб три армії по 24 дивізії поставити якось ось так. Ну, між вузлами постачання встати. І тренуйтесь, поки не натренуєтесь. Також у нас є командний ресурс, який треба було б витрачати на. Да, у нас поточний максимум 200, було 100, 110. Ну, це трохи більше вантажівок і так далі. Потягів і вантажівок. Блін, але мені здається, рано чи пізно ми зможемо їх тут видавити.
Хоча це буде складно. І мені здається, нам треба більше розраховувати. Окей. Мені здається, більше розраховувати треба буде потім на щось інше. На висадки. Так, вже 45 рік, тримайте роту інженерів. Так, тут ми відходимо, щоб їм було боляче. Щоб не ми тут вмирали від нестачі постачання, а вони вмирали від нестачі постачання. Ну і оточення їм зробимо. Так, десь невдалий наступ. О, ого. Я про цей наступ взагалі забув. Так, зараз зробимо його вдалим. Ось так. Так, там американці ще і так далі. Але трохи байдуже. Ми не можемо тут залізницю користуватись? Чого це? У нас цього вистачає. Ой, та нормально. Так, ви видалите. Так, я лишаю тут в кожній провінції по 3 дивізії. Це зараз більш грамотно встанемо. Хі-хі. Хі-хі-хі. Ну і погнали. Оточення. Так, стоп, що тут? Ну да, вони прям під Швецією топлять наші конвої. Це жахливо. Це прям жахливо. І неприємно. Тут ніяк не пройти. Теоретично ми можемо не всіх наших маріонеток викликати до війни. Треба буде, можна буде потім спробувати просто когось окремо викликати. Наприклад, Калмикію. Швидко забрати Астрахань і Гіндербург. Або викликати Абхазію і через Абхазію вийти в Новоросійськ і так далі. Тільки в мене з'являється ще <laughs> нова 120-ка. Ой, я щось. Ось так. Мінус одна сталь нормально. Не так критично, як могло би бути. Да, вони одразу намагаються вийти. Так, а я паралельно йду в наступ до Сфакса, хочеться зайти. Подивлюсь, як воно в нас вийде. Якщо вдасться, буде прям прекрасно. Так, є. Це є. Ті інші йдуть в закриття цього оточення нового. Так, і ви. 3 дивізії з вас. Йдуть ось так. Одна також в цей вузол постачання, але трохи обходом. Трохи обходячи. Так, ти атакуєш сюди, ти в підкріплення. Ви вдвох сюди, один з вас нехай сюди буде йти. Ти також сюди, ви вдвох сюди. Фабрика вільні. <laughs> Да, дякую, але давайте інфраструктуру там, де є залізо, хоча б якесь. Ось тут залізо, ось тут залізо, ось тут залізо. Ось тут залізо. Ще. О, ось тут. Де хоча б якесь є. Ну окей, поки що стоп. Давай, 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 майже зайшли. Є. Ось, тримайте. Казали, що нема що будувати, ось вам. Ось вам для будівництва. Так, що? Ти сюди. Ти сюди. Ага. Ти сюди. Погнали. І другий вузол постачання беремо. І теоретично можна ризикнути і погнати прям ось так. Так, стоп, а чому у вас не 24, а 23? Де ви втратили 3 дивізії? Ви адекватні? Ви взагалі адекватні? Де 3 дивізії? Окей, постав на тренування ще 3 дивізії. Є? Так. Зараз дооточуємо їх. Зараз буде красиво. Дя, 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 дя. Так, дуже шкода. Ой. Вони ще тепер і тут в оточенні. І зараз Туніс втратять. Вузол постачання. Я не певен, що вони прям здадуть занадто сильно, що прям з вузлом постачання і так далі здадуть. Так, мені не це цікавить, мені ресурси цікавлять. Так, тут є 35 сталі, мені треба взяти Туніс як регіон.
Ой! Я щось прогавив момент. Ну, що ж, ми взяли Кріт. Хі-хі. Піймали мікромомент, в який ми, типу, в який вклінились і забрали собі Кріт. Так, ага, ти тут напряму висаджуєшся. Давай три дивізії так. Три дивізії ось так. Три дивізії сюди. І три дивізії сюди. Блін, ні, це через інші моря. Сюди. Ну окей. Я вибачаюсь. Де ще у вас 12 дивізій? Ось тут стоять, хи-хи. Погнали, три дивізії. Звідси. Сюди. Ти знущаєшся? Нащо тобі аж так обпливати? Ну сюди висадишся. Наступні три дивізії. Сюди. Наступні три дивізії. Може, Фессалоніки треба було оточити? Пробувати. Давай три дивізії сюди. Три дивізії з цього боку. Видалити, видалити. Сюди і тут якраз 4 провінції. Ти майже повністю оточити Фессалоніки. Все. Ой. Ой. Хтось зараз посипеться. Як вас шкода. Слухайте. Ця армія. Щось мені підказує, що ми можемо продовжувати давити їх максимально агресивно. Тільки три дивізії, ну, типу, тут має бути на три дивізії більше. Я тут в Бізерту зараз зайду. І Туніс я вже контролюю. Максимально, типу, в Туніс потім забудуємо. Ще плюс 13 сталі отримаємо з Туніса. Ось тут на острівцях ще сталь є. Коротше, ми цінуємо регіони. Тому приєднуйтесь самі до нас. Добровільно приєднуйтесь всі. Ви маєте цінувати мене. Ви краще, ніж при мені, жити не будете. Ой, прям в Алжир прориваємось. Все, погнали. Блін, все, вон тут з'являються нові війська. Вони підходять, підходять. Все, зараз буде тяжкувато. Окей, стоп. Стоп, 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 стоп. Всі зупиніться. Швидко підходимо під кордон. Ну, ти можеш сюди атакувати. Ти атакуєш сюди все ж таки. Треба зараз стати і закріпитись. Наскільки зможемо, звісно, не обов'язково прям ідеально закріплятись зараз. Але хоч якось укріпитись було б точно не зайвим. О, цікаво. Затримую його тут. Я сподіваюсь, ми зараз зробимо оточення. Затримайте. Я попросив же. Я ж попросив, затримайте їх. Дякую, що затримали. Ти також сюди атакуй. Ну, блін, є військові заводи, є сталь. 14 днів мені треба просто. Так, все, тепер затримуйте ось тут їх. Все, ми зараз зайдемо. І це буде оточення Яха. Мінус 2 дивізії. О, ти одразу атакуй сюди. Ти затримуй їх тут. Ти сюди в підкріплення. Ви всі через shift сюди. Фокус. А я не пам'ятаю, що я... Який фокус закінчився, я навіть не перевірив. Так, є три фокуси: стратегічний бомбардувальник, підтримка з повітря. Або флот Перського заливу. Угу. Давайте бойова підтримка з повітря, може. Я все ж таки через 11 днів почну виробляти авіацію активно. Знову продовжу виробляти активну авіацію. Слухайте, це дуже непогано йдемо, дуже непогано. Враховуючи те, що в мене є потенціал на... Я збільшу зараз виробництво піхотки. Ні, занадто дорого. Пізніше. Є потенціал через Абхазію винести Німеччину. І потенціал, в принципі, та непоганий. І давай, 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 зайдіть, зайдіть, зайдіть. Є. Ну, типу, зараз позупиняю всіх зайвих. Всі зайві наступи.
Трохи, типу, більше відпочинку зараз собі дозволю. Хоча сюди ми вже можемо атакувати знову. А ви, поки вони не відновились в цій провінції, атакуємо. Просто тому що ще один вузол постачання зараз в них заберемо. А вісь відбила звідси союзників. Зрозуміло, звідки в них сили мене зупиняти. Окей, давайте ось тут відправлю, як тільки буде можливість, висадимось в Грецію. Може, вдасться. Сподіваюсь, буде прикольно, якщо вдасться висадитись в Грецію. Так, ми сюди проб'ємось. Сучасна переробка каучука. О, ще більше резини. Радари? Давайте нам радари вивчати, чому б ні. Ні, ми сюди не пробились. Бо ви не натреновані, я потім натренованих сюди перекину. І там вже буде легше. Блін, якщо б ще рельєф був подружелюбніше, щоб, умовно, я міг ось так пробіжатись. Звідси сюди, звідси сюди. Все ось так. А ви поки видавлюєте їх звідси. Тут взагалі трьома провінціями спробую. Ось так. Є, нарешті нову авіацію вивчив. Яке виробництво власної авіації? Яке виробництво власної авіації? Коротше. Звісно, розумний, кажу, виробництво власної авіації. Так, Швеція. Ти мій найкращий союзник. А, ні, Фінляндія. Авіації нема. І у Німеччині, і у Китаю авіації нема. Яку придбати можна, з ким я не воюю. Перу. Так, домовився про ліцензійну угоду. До речі, вони можуть проходитись на мій альянс. Це було б цікаво. Перу-іранський альянс. Слухайте, воно навіть звучить перу-іранський. Перу-іранський. Поплили. Ми поплили. Погнали. Погнали. Я сподіваюсь, вдасться. Так, 71. Не дуже приємно. Тут також не дуже приємно, але нормально. Так, є. Ти. Одну дивізію сюди. Одну сюди. Одну в Афіни. Ти. Один точно. Так. Ви дозахоплюєте цей острівець, будь ласка, все, погнали. Тут є. Тут також з'явились. Погнали. Одну сюди. Одну сюди. Третю на оточення їх. Так, от підтримка однієї з висадок і оточення. Ти, який в обхід, також в їх оточення йде. Давай, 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 давай. Якщо в них зараз Греція посипеться, буде прекрасно. Ой, а що в нас тут відбувається? А, автонаступ відбувається. Окей, давайте, поки я відволікся, зупиняємо автонаступ. Стоп. Не треба. Я зараз сконцентрований на іншому напрямку, через це автонаступ — це погана ідея. Ну, одного сюди, одного сюди. Ліберія до союзників приєдналася, та байдуже. Так, ви втрьох в Фесалоніки. І в них вже нема можливості відправити підкріплення Фесалоніки. Це чисто. Та-та-та, вони типу нас відбивають зараз з однієї провінції. Так, краще двигуни не можу, погнали зброю. Тебе зупиняю. Шкода, що я якось в бою. Нема механіки, що я можу в бою здобути цей самий. Так, давайте.
Ви всі в 24? Так, видалити всі накази. Ось так. Ой. Ні. Вам. Також видалити всі накази. Ось так. Сюди. Та все, погнали. Так, тут розбираємо. Ти йди сюди. І зараз потрібно підкріплення. Ти 24 дивізії. Сюди. Сюди. Ці 24 дивізії. Сюди. Сюди. Швидше давайте. Що ви чекаєте? І погнали ви агресивно вперед. Може, навіть вдасться їх тут оточити. А я не можу продовжити виробляти корпус крейсера старий. Як неприємно. Нічого не можу виробляти. Взагалі нічого. Піхотку можу виробляти. Більше піхотки. Ой. Італія лох. Так, а хто сюди ще в підкріплення? Не ти? Ось ви в підкріплення будете. Агресивно і, будь ласка, ми чомусь не можемо користуватися залізницею. І ви також потім агресивно і залізницею. Нам просто... Так, ми чомусь не можемо користуватися залізницею. Так, це погнало. Максимально агресивне розширення. Можемо змусимо їх звідси відійти? Ні, не зможемо. Не змусимо. Може вони... Може, змусимо їх оточити. О, ось колабораційний уряд я б постворював би, до речі. Ось в Амані, наприклад, колабораційний уряд. Чому б ні? Так, взагалі трохи вирівняти фронт може, чому б ні. Відсунути їх подалі від вузла постачання мого. Щоб вони і не мріяли про нього. Ну так, зараз Греція трохи посипеться. Хоч мені не подобається, як вони тут атакують, звісно. Але якщо вдасться об'єднатися чи щось таке. То зараз підкріплення, сподіваюсь, колись припливе. Так, ще раз спробую сюди протакувати. Але при цьому, я думаю, треба вам нагадати, що в посиланні в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але виглядає вже досить соковито. І якщо ви додасте її до бажаного, це вже неймовірно мене підтримує. Так само, як ще інші мої ігри є, також приємно було б, якщо б ви їх придбали. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, нік яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і хоч відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. У будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!